Усім привіт! Сьогодні перевіримо чотири лайфхаки, що допоможуть зігрітися та зберегти тепло вдома. Лайфхак номер один. Капронові колготи і котячий наповнювач. Вимкнули опалення, а у квартирі протяг. Одним з найвірогідніших місць, звідки йде холод, є балконні чи вхідні двері. Вирішити проблему допоможуть звичайні колготи. Беремо найдешевший наповнювач для котячих лотків і з допомогою склянки засипаємо його у колготи. Виходить ось така ковбаса. Наприкінці обрізаємо і зав'язуємо. Такий саморобний стопер-утеплювач, хоч і не вершина естетичності, втім добре закриє усі щілини і збереже тепло у приміщенні. Можете також використовувати його і на підвіконнях. Лайфхак номер два. Зимовий режим. Через вікна кімнатою гуляє вітер. Якщо дуже тягне з пластикових вікон, можливо, проблема в тому, що ви досі не навчились переводити їх у зимовий режим. Відкрийте вікно, знайдіть ось такий ексцентрик. У нього є товстіший та тонший бік. Звичайними плоскогубцями повертаємо ексцентрик товстішим боком назовні, в сторону вулиці. Ось і все, прилягає щільніше і протяг значно менше. Лайфхак номер три. Обігрівач з глечика. Якщо запалюєте свічки, коли вимикають електрику, то з їх допомогою можна ще й нагрівати приміщення. Візьміть ось такий горщик для квітів. Увага! Обов'язково глиняний, кераміка трісне. І ще з дренажним отвором. Далі беремо будь-які однієї висоти підставки. Я, наприклад, взяла просто консерви. Всередину трикутника ставимо невисокі свічки. Я взяла дві. Запалюємо їх і зверху ставимо наш глиняний горщик. Зачекайте лічені хвилини і відчуєте, як глина нагрілася і випромінює тепло. Кількома такими конструкціями цілком можливо пригріти невеличке приміщення. Лайфхак номер чотири. Бульбашковий утеплювач. Стоячи біля вікна, можна заморозитись. У мережі кажуть, що хорошим утеплювачем буде ось така бульбашкова плівка. Вона нібито сама приклеїться до скла і без усіляких слідів утеплить вікна. Кріпимо плівку бульбашками від себе. Чесно кажучи, клеїться не дуже. Я навіть пробувала натирати об тканину, щоб намагнітити. Утеплює плівка добре, виглядає не страшно, однак я б кріпила все ж таки на скотч, щоб точно не відпала. Що ж, сподіваюсь, у наших оселях буде тепло і без будь-яких лайфхаків. А усе для утеплення дому та ваших ідей ви завжди можете знайти у торгівельних центрах «Епіцентр». А якщо хочете, щоб ми випробували більше таких способів, пишіть у коменти і не пропускайте наших нових випусків.